Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні вам покажу, як особа вирішила зробити мітинг проти корупції у лавах Т Ц К і поліції. Я вважаю, ця людина заслуговує на те, щоб, в принципі, по центральних телеканалах України показали його і його наміри.
Вітаю, дорогі друзі. П'ятий день мого голодування. Ви знаєте, сьогодні якийсь прилив енергії. Не знаю, з чим це пов'язано, можливо, якісь фізіологічні процеси, але щось відбувається з організмом. Не здаюся, свого слова не порушую, тому що якщо я це не зміню, мабуть, то це не змінить ніхто. Якщо я цьому крапку не покладу, то ніхто не буде нічого робити. За руль я вже не сідаю. Ну, такий стан, знаєте, трішки слабкість, але я вам хочу сказати одне. Ми маємо відстоювати свої права. Я нікого ні до чого не підбурюю. Я борюся з хабарництвом в органах Т Ц К, з кришуванням в органах поліції, в органах, в органах прокуратури і не більше. Ви
Як ви бачите, його цілі абсолютно благородні, адекватні і нормальні. Тобто людина е, такими діями хоче висвітлити, що є проблема на території України. І її знають усі. От, зокрема, те, що там покриває поліція своїх да наших. Наприклад, якщо в людей немає відстрочок від призову, то людини, люди проплатили, да, по тарифу. От я можу сказати за Миронівку, Київську область. Проплатили по тарифу, і далі Миронівки ці люди не виїжджають. Тобто, щоб ви розуміли, ось така історія. І їх попереджають, коли там блокпости зарані, і все в цьому роді. В той самий час, як безпощадно інших бусяють. І я вважаю, цей чоловік, він надзвичайно благородний, і хоча він і виглядає як звичайна людина, але його наміри просто викликають, знаєте, певне восхищення. І я вважаю, що ось таким людям необхідно давати ефіри, в тому числі на каналах, для того, щоб люди знали правду, що відбувається насправді.
уявляєте, що одним дана перевага нищити людей, а інших вони відправляють на це саме знищення. І все було б нічого, тому що мобілізація у воюючій країні, ви знаєте, це нормально. Хабарів не можна брати, тому що таким чином, коли ТЦКшник взяв хабаря, він продав право жити людині за великі гроші, а сам збагатився. От з цим я борюся. Там мене продовжують залякувати, там розповідати, що не потрібно, не дай Бог, я вийду під офіс генерального прокурора на голодування, я в понеділок там буду. Дивіться, я забрав вже плакат. Ось він.
Я його забрав, і я не зупинюся, тому що кредит довіри у простих людей у мене дуже великий. Я буду боротися за права кожного громадянина нашої країни.
Насправді дуже жалко його, його наміри, бачите, благородні, але, на мою думку, це голос вопіющого в пустині. Точно такий самий голос вопіющого в пустині, як оці мої відеоролики. Для когось це, знаєте, як б'єшся лобом об стіну і безрезультатно. Однак, мені здається, чим більше таких людей, які сприймають ось таку інформацію, чим більше таких, таких людей, які дійсно вважають, що ось ця система, це ж не окремий якийсь, знаєте, ТЦКшник. Це ціла система, там в темі всі, начальники райвідділів, начальники цих Т Ц К, вони самі по собі нічого там не мутять, якісь рядові ТЦКшники. Це люди, які виконують наказ, накази, які дають безпосередньо їхні керівники, в тому числі, як люди пишуть в мережі, щодо відмивання грошей. Тобто це ціла система побудована по відмиву ось цих грошей, по тому, щоб ніщими робити українців. Я хочу, щоб ви також це розуміли, так як люди пишуть про це в мережі. Да. І наміри цього чоловіка піти там під офіс генерального прокурора, ну, можуть наказати якогось окремого там керівника поліції, окремого керівника, не знаю, можливо, прокуратури, для того, щоб не улад... із-за того, що він не улагодив це питання проблемне з цим чоловіком. Розумієте, це потрібно, щоб люди масово, ну, висвітлювали свою позицію, тому що, ну, дійсно, воно так і є. Получається, війна для бідних, получається, війна для тих, хто не відкупився, для тих, хто не порішав собі бронь або не порішав собі відстрочку. Ну, це не, не, не те, що несправедливо, це ж ненормально. Одні люди там життям своїм платять, а інші люди збагачуються на крові і проживають краще своє життя. От повірте мені, от окремі працівники поліції і Т Ц К, вони будуть, як війна закінчується, жаліти про те, що вона закінчилась, ця війна. Вони будуть вважати, що сьогоднішній день, от ми всі з вами, да, як то кажуть, почуваємо себе погано, тому що наших українців убивають, да, на нас напали на території України, іде знущання з боку Т Ц К і поліції відносно населення. І, а вони будуть згадувати як це як про найкращий час, тому що вони от свою ущербність цю реалізовують у вигляді знущань над людьми і, в принципі, збагачуються. Це ж ніякий не секрет, маса є розслідувань різного роду журналістів, де вчора був останнім алкоголіком, сьогодні в нього замки під Києвом, вчора було ніким із грязі, як кажуть, в князі. І, а як, наприклад, одеський ТЦКшник, керівник, в Іспанії вілли собі покупляв, а як в Голосієво У рядового якогось ТЦКшника, значить, вилучили один мільйон двісті тисяч доларів готівкою. Ну, ви представте, про які суми взагалі йде мова. І я вважаю, це проблема не то, що там спіймали, а проблема в тому, що вони між собою щось там не поділили, мені так здається, щось там комусь хтось не заніс і просто вирішили таким чином, значить, людину прибрати через кримінальне провадження. Так само Крупа, оця керівниця МСЕК, там, де її чоловік просто купався в доларах у себе у кроваті. Ну це ж, і, і ви що думаєте, це на них все замкнулося? Да вся країна, мені здається, зараз так живе, і всі, що в ваших районних центрах ви не знаєте, хто, що, де, до кого і через кого вирішуються ці питання. Всі це знають і всі, знаєте, мовчать. Думають, та он, хай Олександр розказує, або ще якийсь блогер, або ось такий чувачок, який там хоче голодувати, і будуть вважати, що та це дисиденти, це якісь неадеквати, в них там з головою не в порядку. Ми посміємося. Але ж е, факт залишається фактом. Ну, наших українців убивають, і війна дійсно для бідних. Я вважаю, що ну, набагато адекватніша історія вимагати від влади, хай йдуть підписують якісь мирні договори із Росією для того, щоб зупинити кровопролиття, і потім поступово вирішувати всі остальні проблемні питання. Ну, от мені здається, це більш адекватна історія, чим та, що люди повинні свої там хати продавати, квартири, автомобілі продавати для того, щоб втікти за кордон, звертаю увагу саме від Т Ц К і від поліції, в першу чергу. А в другу чергу від війни, яку е, віроломно розпочала Російська Федерація на території України. Тобто отут люди зажаті між двома огнями. І казати, і не казати про це, це ж також неправильно і неадекватно, тому що ось така історія. А саме обідніше те, що от пройдеться війна, і історії будуть писати отам для дітей шостого класу, як ми потужно. А насправді от правду ж ніхто не напише. Правду ніхто, можливо, якщо такі ролики доживуть до, до тих часів, да, коли закінчиться війна і післявоєнний час, то всі повинні знати, чим займалися тут окремі працівники Т Ц К і поліції. Я кажу ще раз, Миронівка, Київська область, весь райвідділ сидить на місцях, весь райвідділ збагатився, весь райвідділ знущається і здівається саме під керівництвом оцього останнього начальника поліції. Я не чув, щоб були в сусідніх районах проблеми. Богуслав, Тараща, Кагарлик, да, ну, ніколи, Обухів, не, ну, не було ніколи. Е, прийшло це чудо сюди і почалися чудеса. І це відверто правда. І жодна, жоден орган, ніхто взагалі не звертає на це увагу. Ніхто не розслідує, тому що вважають, я так розумію, що війна все спише. А про це мовчати не потрібно. І, значить, історія повинна знати своїх героїв. Отака, друзі, моя скромна думка.
Я маю це вирішити і ніхто інший. Шляхом якихось власних пожертв, ще чимось. Я доведу, що закон має працювати.
Ви уявляєте, як можна жити в країні, в якій не працює закон? І не потрібно розповідати, що війна в країні, прийдуть буряти або ще щось. От, ну, ви прокоментуйте, до речі, е, така інформація сприйнятна вам чи ні? Що або ми будемо, будемо там відправляти бездумно людей на смерть, або будемо продавати їм життя їхнє там за десятки, за сотні тисяч доларів, але як прийдуть буряти, буде ще хуже. Ну що це таке, люди? Ми з вами цивілізоване суспільство, ми не бидло і ми не скоти, і ми прагнемо цивілізованих відносин. Якщо мобілізація, то всіх і одразу, а не тих, хто там ніколи не служив, купив собі за десятку е, посвідчення ТЦКшника і продає. Ну це ганьба просто. Поширюйте це відео. Давайте зламаємо цю дурну систему, але виключно у законний спосіб. Коментуйте і поширюйте.
Ну, тут можна тільки сказати, що в законний спосіб в нього нічого не вийде. Любе беззаконня вибивається точно таким самим беззаконням. Однак це противозаконно і, відповідно, немає зараз в Україні лідера, який би міг організувати ці питання і чи потрібні вони під час війни, знаєте. Все ж таки треба не забувати, що ворог в нас той, хто напав. Але і мовчати про дії Т Ц К і про дії поліції, повторюсь, не можна. Вважаю, що ці всі слова цього чоловіка, вони абсолютно благородні, вони є віддзеркаленням болі українців. Тому що, я вам чесно скажу, от в Європі вони, знаєте, такі дуже толерантні до українців, там надають певні соціальні пакети, можливість проживати, платять. Но вони всі нас чуханами вважають. От вони так це красиво маскують, вони вважають нас, типу, знаєте, такий другий сорт бидла. Чесно, ну, це моя, скажімо так, особисте, як кажуть, наблюдення. Але вони це роблять так замасковано, хитро, що більшість, в принципі, цього даже не просікають. Я дивлюся, що їм там трусять по ушах, а вони там посміхаються і машуть. А я ж викупаю, що вони сприймають, сприймають нас як людей другого сорту. А мені б хотілося у себе на батьківщині бути людиною першого сорта. Я думаю, як і більшості із вас. Но саме із-за працівників Т Ц К і безпреділа поліції я не можу там просто фізично знаходитись. Просто не можу, тому що завтра будуть видумувати різного роду кримінальні справи. Просто нічого не, не потрібно, щоб ти щось робив. Потрібно просто, щоб ти був там на тій території. І це яскраво продемонструвало, ось я вам кажу, що Миронівка, Київська область, безпредельщик, начальник, ну дійсно людина непорядна із повністю зруйнованою репутацією, але однак його знову, значить, призначають начальником поліції там, да, у двадцять другому році. І, е, получається, дають йому можливості далі впливати на всі процеси у місті. І я прекрасно розумію, що він, це моя така скромна думка, що він є частиною корупційної системи України. Тобто він вхожий в оцю систему, яка, от мені так вже враження таке, да, що витягує ресурси, кошти із миронівчан, із жителів там району, і це все передається десь на верха для того, щоб отаким чином вони існують. Тобто це давно, ну, давно ця система побудована, не один же ж рік він там працює. Але те, що е, займається, то займається, але ж нащо над людьми іздіватися, розумієте, нащо ж таке витворять? І зверніть увагу, там буквально декілька чоловік тільки реально служить на війні, а вся, вся більшість, вся ота падоль, вона, вона там сидить на місці і продовжує іздіватися над людьми, виконувати грязні вказівки його, тобто незаконно фальсифікувати кримінальні справи, незаконно фальсифікувати справи про адміністративні правопорушення. Про це свідчать численні як виправдувальні вироки, так і численні справи про закриття проваджень у справах про адміністративні правопорушення у зв'язку з відсутністю складу адміністративного правопорушення. Крім того, місцеві жителі просто виють. І, знаєте, робить вигляд, що це, цього немає, що так повинно бути, що це нормально, що потрібно прогнути свою е, спину, знаєте, як якась сутула собака перед ось такими крайне непорядними людьми. Це теж ненормально. Але влада не чує. Вона не чує. Тобто тут говориш прямо, тут наводиш конкретні факти, що дивіться, ось в цього начальника дивним чином цивільної дружини замок під Києвом е, вартістю орієнтовно п'ятсот тисяч доларів, що абсолютно є неможливим при його зарплаті і зарплаті його дружини. Крім того, замаскували все таким чином, що його дружина не подає декларації, хоча вона є і керівником е, значить, е, установи, яка створена органом місцевого самоврядування, але по закону вона не підпадає під декларації, тому що вони там, це інклюзивний центр, типа, допомагає діткам з інвалідністю, ну, типа, все в цьому роді, розумієте? І е, ти прекрасно розумієш, що це штучно поставили її туди для того, щоб неможливо було встановити, який же ж реальний дохід. Однак оці всі безполезні органи, НАЗК, НАБУ, е, вони, вони типа не бачать. Ну, типа не розуміють, не бачать, що там все нібито по закону, але при цьому всьому безпреділ продовжується, грабування людей продовжується, і Україна скочується туди далі і далі в дев'ятнадцяте століття. І треба розуміти, що це не Зеленський приходить, да, там, і чудить. Це робиться руками ось цих людей. І що хотілося би сказати наостанок. Е, горе вам, покайтесь, горе вам, як казав, знаєте, е, відомий чоловік, сльози цих людей, кого ви обідали, не впадуть на землю, вони впадуть всі вам на голову. У мене все, до зустрічі.